Провідний тренажер робот для лівої руки. В наборі інструкція, сам пульт керування, також живлення у нас тут від розетки. Вмикається от сюди. М'ячик теж для тренування руки. Сама перчатка, рукавичка з додатковими ремінцями. Вона вставляється от сюди. І також є додаткова дзеркальна рукавичка, яка вдягається на праву руку, яка завдає саме напрямок руху цієї руки. Якщо розгинається, воно також розгинається, якщо згинається, вона також згинається. Але, на жаль, саме в цьому наборі вона не працює. Але це не дуже то й важливо, тому що ось ця рукавичка, вона працює і повністю цей тренажер виконує свою функцію. Тобто сам по собі він теж працює і дуже добре. Як це все виглядає? Закріпили рукавичку добре, так, щоб воно сиділо на руці. Далі, по керуванню. Вмикаємо.
Turn on.
Вона з нами розмовляє. Одразу скажу, що це можна вимкнути саме кнопочкою Voice.
Voice turn off.
Вона нам про це каже.
Voice turn on.
Вмикається.
Voice turn off.
Вимикається. Далі, по дефолту у нас тут стоїть 5,5, це не 55, це 5,5. І, наприклад, ось ця п'ятірка у нас відповідає за швидкість, speed. Далі intense, типу сила зжаття, якщо можна так сказати. І це за силу відповідає. Це хід, наскільки воно буде гріти руку, то воно ще й підігріває. І, до речі, дуже приємно, я перевірила.
Далі voice, те, що голосовий супровід. І таймінг можна виставити на 10, 20 або 30 хвилин. 20. Ой, а вона не каже.
Voice turn on.
Щоб ви розуміли?
30 minutes.
30 minutes.
10 minutes.
10.
20 minutes.
Коротше, 10, 20, 30 минут. Хвилин. Далі, heat у нас можна
High temperature heating.
високий рівень.
Heating off.
Вимикається повністю.
Low temperature heating. Medium temperature heating.
Коротше, три рівні підігріва. Далі, speed і швидкість і сила, вона від 1 до 9.
Speed level 7, speed level 8, speed level 9, mirror mode on.
Або якось воно вимикається.
Intensity level 6, intensity level 1.
От, intensity у нас від 1, speed від 0. Далі. Показую, як це працює. О, вдягнула рукавичку вже, а вона вже тепла. Приємно. Так, трошки хочу
High temperature heating.
побільше собі підігріти руку, бо вже холодно. Далі.
Speed level 1.
Все, що ми виставляємо, от ми маємо налаштувати, а потім тільки вмикнути через цю кнопку, бо воно інакше не буде працювати. Наприклад, як виглядає один швидкість, один сила.
Start. Stop.
Далі.
Speed level 9. Intensity level 9.
На максималках.
Start.
Щас. Далі, стосовно того, що можна, я хочу трошки
Mirror speed level 1.
один зробити.
Start.
Ну, воно так швидше працює просто. І хочу показати, що ось ці штучки, вони вимикають якийсь палець.
Stop.
Наприклад, нам не потрібно, то ми повертаємо, перекриваємо йому воздух і далі.
Start.
Не працює пальчик.
Stop.
От така класна, корисна функція. А це все.